Ми звикли думати, що справжні почуття – це якийсь феєрверк, що якщо не болить, не торкає, коліна не трусяться, значить, може, то не справжня любов. Але ж зрілість у стосунках – це не про драми, це не про емоції, які керують тобою, швидше тут емоції для того, щоб підтримувати зв'язок. У незрілих взаєминах люди часто живуть між такими крайнощами. З одного боку, це злиття, без тебе я ніхто, або це дистанція, я для себе тільки єдина опора і ні на кого не можна розраховувати. І оце, ці гойдалки – це про або надмірну близькість, або про холод. І щоразу це втома, образи, страх втрати. І оці великі почуття, да, це тільки виглядають як в кіно, але насправді це емоційна незрілість, яка не дозволяє побудувати справді надійний зв'язок. Часто такі стосунки, вони активовують дитячі схеми, от, і це про недовіру, це потребу в контролі, це про страх покинутості. І тому кожна сварка, вона може відчуватися як загроза, а не як розмова. Зріла ж любов – це коли ми розрізняємо емоцію і дію. Я можу злитися, але не принижувати. Мені може бути справді боляче, але я не тікаю. Ми можемо сваритися, але не руйнувати зв'язок між нами. Зріла любов вміє домовлятися, вона не шукає ідеальних стосунків, вона шукає рішення. І там, де колись була оця драма, феєрверк, любов не вимагає, щоб тебе зрозуміли без слів. Вона, мабуть, вчиться говорити мовою поваги, мовою такого чуття партнера. І ці навички, їх можна розвивати через саморефлексію, через чесний діалог з собою, через терапію. Бо кожен крок, друзі, до розуміння себе – це крок до зрілої любові.